Туман – це журливий образ, і тому не дивно, що зазвичай він відкриває саме тужливі пісні. Наприклад, чумацький рекрутський, коли туман поле покриває, а мати сина виряджає в дорогу на службу тощо. Але цікаво, що зі слів «туман яром» починаються деякі рекрутські, або ж в інших варіантах, що цікаво, некрутські, пісні, у яких йдеться саме про розлуку з дівчиною, тобто все одно навіть у рекрутській пісні виринає любовна тема. Ось таку пісню маємо в одному зі збірників Конощенка. Щоправда, в мережі відскановано неповний документ, тож можу показати вам тільки початок. Продовження невідоме.
Туман яром, туман яром, а мороз долиною. Там зустрівся козаченько з молодою дівчиною.
Пісню записано у Таврійській губернії, тобто на півдні України. Софія Чернявська записала десь у ті ж часи чи трохи раніше, на тій же Херсонщині, отаку пісню, схоже, ледве не ту саму, але тут уже маємо повний текст, і він доволі цікавий. Туман яром, туман яром, а мороз долиною, і зустрівся некрутенько з молодою дівчиною. Ой здорова чорнобрива, ой здорова, здорова, скажи, мила чорнобрива, куди ця шлях дорога? Чи в темний луг, чи в темний луг, чи в чистеє поле, в чистім полі на роздоллі калинонька розцвітає, мати свого сина в солдати виряджає. Іди, сину, іди менший та за старшого брата, бо вже шиють, бо вже кроють государські плаття. Нехай шиють, нехай кроють, я не буду надівати, лучче буду, моя мати, круту гору копати. Розкопаю круту гору та й сяду спочину, як надіну царське плаття, та й навік загину. Ой загину, моя мати, ой загину, загину, возьми мою дружиноньку та за рідну дитину. Ой тепер я, мій синочку, не те врем'я настало, щоб чужою дитиночку та за рідною брати. Вочевидь, государське або царське плаття тут армійський однострій, а служба в імперській загарбницькій армії, яка, між іншим, тривала двадцять п'ять років, вважається ще гіршою, ніж абсолютно нереальне завдання перекопати гору. Це вже зовсім не козацькі часи, коли служити у війську було почесним і означало захищати своїх і своє, як, власне, роблять нині наші захисники.